У мене є котик жиробас, він скоро з'їсть і нас, він скоро з'їсть і тебе, бо цей мохнатий дуже жре. Він з'їв усю ковбаску, і він з'їв усю сметанку, лежить тепер муркоче, та я знаю, він опять їсти хоче. Кіт, угомони свій живіт. Кіт, угомони свій живіт. Ой-ой-ой-ой.
Що, не виспалась? А я при чому? Я тихенько грався отою торбинкою з АТБ в 5 ранку. Це ти кричала. Все, мамуська, з завтрашнього дня ми закриваємо пельки на петельки, тому що час готуватися до Нового року. Суші, піцу, бургери і шоколадки не можна їсти більше п'яти раз на тиждень. Інші дні розгрузочні. В заможних людей брендові бірки на одязі. В щасливих людей котяче хутро.